Українська влада продовжує віддавати своїх людей в рабство. Вітаю вас, шановні друзі. Я вже вам розказував про договір про гарантії безпеки між Україною та Британією і про такий цікавий пункт, в якому вказано, що якщо на Британію хтось нападе, то Україна зобов'язана буде своїми людьми допомогти обороні Британії. Але це був тільки початок. Народний депутат Олексій Гончаренко заявив сьогодні наступне. Україна готова воювати разом зі Штатами в Ірані, Китаю чи ка ен де ер. Якщо в майбутньому в будь-якій війні С Ш А знадобляться люди, які стоятимуть з ними пліч-опліч в траншеях, я не думаю, що буде багато націй готові на це. Українці готові. Ми, українці, готові встати із С Ш А пліч-опліч у траншеях у Тегерані, Північній Кореї чи Китаю, без різниці, заявив народний депутат. Таким чином він аргументував необхідність С Ш А продовжувати допомогу Україні. Отож, друзі, як бачите, абсолютно всім плювати на вашу думку, хочете ви цього чи не хочете. Народні депутати продовжують розписуватися вашим життям і в обмін на ваше життя просять фінансову допомогу. Але з іншого боку, якщо всі люди мовчать, то чому їм цього не робити? Я зараз кажу про те, що якщо народ постійно, нагнувши голову, виконує все, що йому каже влада, то нехай потім не дивується, чому влада бере кредити в обмін на їх життя. А ще більше цікавих та корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.